Майже вісімнадцять квадратних кілометрів. Саме таку площу Сили оборони України звільнили протягом лише минулого тижня. Таким результатом наступальних дій наших бійців і на сході, і на півдні порадували у Міністерстві оборони України. Загальна ж кількість земель, які знову опинилися під синьо-жовтим прапором, вас має вразити. Просто зараз на каналі Сейчас я назву цю цифру та розповім про поточну обстановку на передовій. Почнімо. Отже, про оперативну ситуацію на фронті російсько-української війни всі головні факти зібрала заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Спочатку пропоную зосередитись на українському сході. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Ворог активно наступає з кінця минулого тижня на Куп'янському напрямку Харківщини, повідомляє вона у телеграм-каналі. Наразі ж армійці країни-агресора шукають слабкі місця в нашій обороні і заразом активно ведуть штурмові дії в районах деяких населених пунктів. Серед них Масютівка Харківської області, Новоселівське Луганської області. Все це окупанти роблять, аби витіснити наші підрозділи за бар'єрний рубіж річки Оскіл. Задачі у ворога дві, каже пані Маляр. Повернути втрачені позиції та примусити нас перекинути туди резерви з інших напрямків. Наші ж війська стоять в обороні та чинять потужний опір. Аби не бути голослівними, покажу відео реального бою, яке на своїй сторінці опублікував командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. Кадри зняті на камеру GoPro бійцями Володимирського батальйону сотої окремої бригади Те Ер О неподалік Кремінної. Побачимо.
Я ебу, наверное.
Щодо інших, не менш гарячих напрямків, де тривають пекельні бої. На Лиманському напрямку противник продовжував безуспішні штурмові дії з метою витіснення наших військ в районі Серебрянського лісу. Успіху там не мав. На Бахмутському напрямку тривають наступальні дії. Ворог прагне зберегти там свої позиції, додає речник Східного угруповання військ Зе Ес У Сергій Череватий. Зацитую його. Ворог понад усе хоче зберегти свої позиції під Бахмутом і сам Бахмут. Тому він стягує туди постійно свої резерви, намагається іноді контратакувати. Проте ми спостерігаємо за тенденціями, ми постійно вражаємо ворога вогнем, гасимо ці спроби контратакувати нас. За весь останній час у ворога успіху в контратаках не було, сказав Череватий. На південному флангу довкола міста фортеці протягом минулого тижня ми щодня просуваємось. Всього за тиждень, що минув, в результаті покращення оперативного тактичного положення та вирівнювання лінії фронту на Бахмутському напрямку звільнено територію у сім квадратних кілометрів.
Загалом же за час наступу саме на цьому напрямку звільнена площа складає тридцять один квадратний кілометр. Цей відрізок на карті позначений блакитним кольором. І це не остаточна цифра. Наші герої продовжують відвоювати рідну землю, завдаючи нищівних ударів по складам боєкомплекту та техніки росіян. До прикладу, третя окрема штурмова бригада показала знищення артилерійської установки окупантів «Тюльпан». Її перетворили на металобрухт за допомогою ер ес зе ве «Хаймарс». Підрозділ «Крила» аеророзвідка третьої О Ш Б у взаємодії з тактичною групою «Адам» виявили та завдали удару по російському двохсотсорокаміліметровому самохідному міномету під Бахмутом, розповідають воїни. Ну а нині ж перейдімо на південь по карті. Там, за даними Міноборони, Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. А саме, вели наступальні дії на напрямках Макарівка, Старомайорське, Новодарівка, Приютне, Мала Токмачка, Новопокровка, П'ятихатки, Грозове. І, власне, на всіх цих відрізках фронту мали успіх. Речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень напередодні повідомив, що Збройні сили України просунулися вперед на один кілометр на невстановленій ділянці на Бердянському напрямку. Далі дослівно. На Бердянському напрямку маємо просування в глибину оборони противника на понад один кілометр уздовж певної лінії фронту. Тут тривають важкі протистояння та маневри. Ударні підрозділи закріплюються на досягнутих рубежах, проводять аеророзвідку місцевості, розміновують, завдають вогневого ураження противнику, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. За цілий тиждень в результаті наступальних дій на певних, знову ж таки, ділянках є просування вглиб противника від лінії нашої оборони. Звільнені території за тиждень збільшено на десять цілих дев'ять десятих квадратних кілометра, додає пані Маляр. Ну і в цілому просування з часу початку наступу на півдні становить дев'ять цілих двадцять п'ять сотих кілометра. Звільнена площа складає сто сімдесят дев'ять з половиною квадратних кілометри. А тепер найголовніша цифра дня. У сумі звільнена площа під час контрнаступу, тобто з четвертого червня, сягає двісті десять з половиною квадратних кілометрів. Це майже третина площі України, яку російські загарбники намагалися незаконно та агресивно привласнити собі. Аби підсумувати успіхи наших воїнів, додам оцінку від аналітиків Інституту вивчення війни за попередню добу шістнадцятого липня.
Отже, українські війська здійснили контрнаступальні операції щонайменше на трьох ділянках фронту, так говориться у їхньому звіті. Також спеціалісти із посиланням на українських офіційних осіб згадують, що темп просування Зе Ес У в контрнаступі сповільнений через заміновані росіянами поля і брак західного обладнання для розмінування. Про це вже говорили неодноразово. Ну як вам такі темпи і що ви можете сказати про нинішні результати на полі битви? Діліться своїми враженнями у коментарях. Не скупіться на ваші лайки та підписки. Ми працюємо, аби ви знали правду вже зараз. Тому не припиняйте перегляд, попереду більше новин. Керченський міст поступово перетворюється на решето. У ніч на сімнадцяте липня там рясно розквітла бавовна. Очевидці повідомляють про серйозні ураження на переправі. Все, що відомо про стан мосту, розкажу та покажу просто зараз на каналі Сейчас. У районі Керченського мосту, що сполучає Росію з анексованим Кримом, сталися потужні вибухи. Чули гуркіт близько третьої години двадцять хвилин ночі. У результаті одна секція мосту зруйнована повністю, ще одна значно пошкоджена. Очевидці публікують відео руйнувань. З цих кадрів стає зрозуміло, що окремі бетонні конструкції абсолютно не витримали влучань і посипалися просто у воду. Нині з них стирчать залізні штири каркасу, а колишня автодорога пробита наскрізними дірками. Голова окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов уточнює, сталася надзвичайна подія у районі сто сорок п'ятої опори з боку Краснодарського краю. Працюють правоохоронні органи та всі відповідальні служби, написав він в своєму телеграм-каналі. У мережі показали, який загальний вигляд нині мають зруйновані вибухом секції мосту. Вашій увазі ціла панорама. Натомість у Мінтрансі Російської Федерації спростовують інформацію про пошкодження опор мосту. Ось що пишуть. Є пошкодження дорожнього полотна на прольотах із боку Криму. Самі конструкції прольотів знаходяться на своїх опорах. Російські пабліки повідомили про загибель внаслідок прильотів двох людей. Також, як стверджується, постраждала дівчинка, дочка загиблих. За даними російського телеграм-каналу «База», це туристи з Білгородської області. Вибухом їм пошкодило авто. Станом на сьому чотирнадцять ранку губернатор регіону В'ячеслав Гладков цю інформацію підтвердив. Почуймо.
Какая информация есть на сегодняшний момент? Пострадала девочка, Ранение средней тяжести, находится уже под присмотром врачей. На связи с ней Андрей Александрович Иконников, министр здравоохранения Белгородской области. В случае возможности, когда разрешат врачи, мы сразу ее перевезем к нам в Белгородскую область.
Нині рух по Кримському мосту зупинено. Сотні автомобілів стоять у багатокілометровому заторі на під'їзді до мосту, а водіїв просто таки розвертають назад. Місцева так звана влада просить мешканців та гостей півострова утриматися від поїздок через переправу. Ось що пише про цю надзвичайну подію, як вони її називають, губернатор окупованого Севастополя Михайло Развожаєв. Враховуючи ситуацію, що склалася, прошу утриматися від поїздок через Кримський міст і вибирати альтернативний сухопутний маршрут через нові регіони, зазначив він. Однак буквально за кілька годин із Криму у бік вже Херсонської області утворилася тягнучка на п'ять кілометрів. Люди стоять під палючим сонцем понад три години. За інформацією російських, знову ж таки, ЗМІ, паромна переправа наразі також не працює, при цьому залізничне сполучення мостом вже відновлене. Цей факт росіяни використовують як аргумент, буцімто вони збережуть свою військову логістику. Насправді ж, основний потік логістики через Крим по мосту був автомобільним. І це забезпечувало оперативність доставки та вигрузки вантажів і техніки на окупованих частинах Запорізької області. Тому ураження переправи таки боляче вдарить по забезпеченню окупантів на тимчасово захоплених територіях. Російські воєнкори також стверджують, що міст був атакований морськими дронами із вибухівкою. Нібито їх запустили з акваторії, де були розташовані торгівельні кораблі. Пізніше у самих же росіян виникла допрацьована нова версія. Мовляв, ударів завдали гідроцикли, перетворені на надводні безпілотники і начинені всередини вибухівкою. Зразок такого технічного дива ви бачите нині на відео. Цей апарат, як стверджують пропагандисти, нібито знищили у Севастополі шістнадцятого червня. Ну а тепер до найголовнішого. Хто саме причетний до бавовни? Видання ер бе ка з посиланням на джерела у спецслужбі подає версію, що за спецоперацією стоїть спільна робота Служби безпеки України та військово-морських сил, проведена за допомогою морських надводних дронів. У відомстві ж відповіли, що розкриють всі деталі атаки на Кримський міст після перемоги у війні проти Росії. Про це заявив речник ес бе у Артем Дехтяренко. Ось його слова. Поки ж ми з цікавістю спостерігаємо, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження. Він також нагадав, що в одному з інтерв'ю голова спецслужби Василь Малюк заявляв, що норми міжнародного права, аналіз оперативної обстановки та традиції ведення війни дозволяють перерізати логістичні шляхи противника.
А речник В М С Дмитро Плетенчук сказав, що немає інформації щодо їхньої причетності та закликав дочекатися офіційних повідомлень. Небагатослівними виявилися і наші розвідники. Так, речник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов сказав, цитую: «Зараз весь світ бачить багатокілометрові затори і порушення мостових конструкцій. Що стосується додаткових коментарів причин цього, ми не коментуємо. Можна лише процитувати слова керівника ГУРМОУ Кирила Буданова про те, що Кримський міст, конструкція там зайва». Ну і він також зазначив, що через руйнування секції моста у росіян виникнуть проблеми із логістикою. Власне, про що ми вже і згадували. Ось пряма мова. Оскільки півострів використовується росіянами як великий логістичний хаб для переміщення сил і засобів вглиб території України, звичайно, будь-які логістичні проблеми – це додаткові ускладнення для окупантів, які створюють потенційні переваги для українських сил оборони, зазначив Юсов. Російському диктатору Владіміру Путіну про інцидент на його улюбленому творінні архітектури, звісно ж, вже доклали. Однак сам він ще ні сказав ні слова. За нього неприємність на переправі прокоментував речник Кремля Дмитрій Пєсков такою от загрозливою реплікою. Ми знаємо, хто за цим стоїть. Усвідомлюємо підступність київського режиму. Це вимагатиме далі від нас усіх зібраності та додаткових заходів та роботи. Про якісь інші заходи зараз не йшлося. Якщо брати кінцеву перспективу, то відповіддю буде досягнення цілей так званої С В О, заявив представник Путіна. Ну а як думаєте ви, яку відповідь готують росіяни після такого удару по путінському мосту? І чи варто чекати від них серйозної загрози у відповідь? Закликаю ділитися прогнозами у коментарях під цим відео. Не забувайте також про ваші вподобайки та підписку на наш канал. Дуже важливий ваш фідбек.